Від початку часів людина, споглядаючи зорі, питала себе, чи ми самі у всесвіті? Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і ШІ. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий, надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою, я просто створю його копію.
Думаєш, ти все контролюєш? Аж ніяк. Що ти таке?
Я шукаю дещо. Для мене незбагненне. Тримайся!
Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.